Доброго ранку, друзі! Сьогодні четвер, сьоме листопада. Сьогодні триста дванадцятий день року, тож саме час додати собі трохи позитиву. Почнемо день із усмішки та цікавих свят разом з Р про ранок. Поїхали! Як завжди, відкриває наш калейдоскоп радості та добра наша постійна рубрика «Свята». Сьогодні можемо святкувати такі події. По-перше, день чоловіки готують вечерю. Що ж, чоловіки, сьогодні ваш зірковий час. Пора відійти від яєшні та здивувати всіх справжнім кулінарним шедевром. Якщо вам це вдасться, отримаєте заслужену премію у вигляді захоплених овацій від рідних. Також можемо святкувати Міжнародний день медичної фізики. Сьогодні свято тих, хто знає, як зарядити ваше тіло радіацією з користю. Вітаємо всіх фізиків, які щодня рятують життя, розуміючи складну математику людського організму. А ще сьогодні Міжнародний день африканського письменника. Вшановуємо африканських письменників, які дарують світові багатство своїх історій і культур. Саме час відкрити для себе нових авторів, які підкорили серця мільйонів. Напишіть, будь ласка, в коментарях всіх авторів, яких ви знаєте. Ще сьогодні Міжнародний день проєктного менеджера. Сьогодні вітаємо справжніх чарівників, які знають, як розібрати хаос на атоми та скласти їх у чіткий план. Ви люди, які обирають каву замість паніки і завжди готові до нових викликів. Ну і найголовніше свято дня – сьогодні Міжнародний день стаута. Цей день присвячуємо темному, густому та насиченому пиву. Для тих, хто любить стаут, це привід наповнити келих і відзначити з шиком. Головне – не забути про смачну закуску. Так, зі святами розібралися, прийшов час іменинників. Сьогодні свої іменини святкують Маркіян, Валерій, Євген, Єлизавета, Сергій, Микола, Олексій та Михайло. Бажаємо невичерпної енергії, добра і щастя в кожен день. А тепер увага, друзі, прийшла черга рубрики, яка нас кормить, гороскоп на сьоме листопада. Тож, Овен, не бійтеся сьогодні бути трохи нетиповими, спробуйте новий стиль одягу або почніть розмову з незнайомцем у черзі. В цей день ваше натхнення може приголомшити навіть вас самих. Телець, сьогодні ваш внутрішній веган відчуває себе трохи замріяним. Може, час спробувати новий екзотичний фрукт, і хай вам усміхнеться манго або авокадо. Близнюки, будьте готові до несподіванок. Ваш друг може раптово запропонувати вам піти в президенти шкільного парламенту або нового кафе поруч. Просто скажіть так і подивіться, куди це приведе. Рак. Настав час подивитися у дзеркало і подумати, а чому б не спробувати щось зовсім нове? Можливо, новий стиль окулярів або взагалі стрижка. Зміни сьогодні дають вам зелене світло. Лев. Ваше серце сьогодні горить бажанням дій, тож не боріться. Влаштуйте собі справжній день викликів від пробіжки в парку до складання ідеального списку покупок. У вас все вийде.
Діва. Відпустіть свої думки, дозвольте їм літати вільно, як метелик. І не дивуйтеся, якщо з'являться найнесподіваніші ідеї, як, наприклад, почати вести блог про кумедні випадки з життя. Терези. Відкрийте для себе новий смак чи навіть невідомий жанр музики. Можливо, ви сьогодні знайдете щось, що переверне ваші смаки догори ногами. Скорпіон. В цей день ви можете знайти незвичайну красу у звичайних речах. Подивіться на світ під новим кутом. Сьогодні кожна дрібниця може здатися мистецьким шедевром. Стрілець. Забудьте про великі плани. Ваш день сьогодні простий, як кава з молоком. Не поспішайте, а просто насолоджуйтеся спокоєм і теплом цього дня. Козоріг. Ваш внутрішній дослідник прокидається, тож чому б не спробувати сьогодні щось новеньке? Всім щось новеньке. Наприклад, приготуйте страву, яку завжди хотіли, але не наважувалися. Водолій. День наповнений натхненням для креативності. Подивіться на своє робоче місце, може, час трохи його прикрасити або додати яскраві акценти в кімнату. Ну і мій улюблений знак зодіаку – це риби. Сьогодні ваше серце жадає мистецтва. Можливо, час відвідати галерею чи хоча б знайти нову музичну композицію. Життя має бути гармонійним. Так, знаки у нас закінчилися, їдемо далі, і на черзі у нас погода. Синоптики прогнозують сьогодні легку прохолоду, яка тільки додасть романтичності цьому дню. Тож можна брати гарячий напій і насолоджуватися кожним подихом осені. Щоб не замерзнути, надягніть теплий светр, який лежить у шафі. Ідеальна погода для затишку. Ну і одразу про поради. Зупиніться сьогодні і подивіться навколо, іноді життя настільки швидке, що ми забуваємо просто насолоджуватися кожним моментом. Сьогодні ваш шанс це змінити. А тепер за традицією трохи мотивації. Як казав Вінстон Черчилль, успіх – це вміння йти від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Тож навіть якщо цей день буде не ідеальним, пам'ятайте, кожен крок наближає вас до своєї мети. Головне, щоб ця мета у вас була. Ну що ж, друзі, ось і добіг кінця наш Р про ранок. Сподіваюся, ви хоч трохи зарядилися позитивом і готові підкорювати цей день. Зустрінемося завтра на тому ж місці, в той же час. Буду вас чекати і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Бережіть себе. Пока.